Так, доброго дня усім присутнім, членам комісії, запрошеним. Лариса Миколаївна, кворум є, 5 чоловік, навіть більше. Нам для прийняття рішень висновків постійної комісії необхідно 4 голоси за. У нас приєдналось 5 депутатів, членів комісії. Так що доповідачі в нас є, можна починати.
Ну що, шановні колеги, запрошені, доброго дня. Розпочинаємо нашу комісію. Сьогодні у нас на порядок денний винесено 5 питань. Ви всі отримали, питання є, і зараз ми на екрані бачимо наші питання. Також запрошені на засідання нашої комісії Жилін Валерій Петрович, заступник керуючого справами з питань комунальної власності, Білий Ігор Павлович, головний спеціаліст відділу з питань комунальної власності, Комісарук Анна Олександрівна, головний спеціаліст відділу з питань комунальної власності, Догаров Олександр Васильович, директор департаменту соціального захисту населення Кіровоградської обласної державної адміністрації, і кандидати на посаду керівників закладів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Кіровоградської області в сфері соціального захисту населення. Тому, шановні члени комісії, ви бачите перелік питань, їх 5 питань. Ставлю на голосування. Хто за порядок денний, прошу проголосувати.
Женя.
Будь ласка. Так, одноголосно, тобто ми затверджуємо свій порядок денний. Дякую. І починаємо з першого питання. Призначення керівників закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Кіровоградської області в сфері соціального захисту. Інформує нас Олександр Васильович і запрошені Жилін Валерій Петрович, Комісарук Анна Олександрівна, Дудка Олександр Сидорович, директор Обознівського психоневрологічного інтернату, Зосім Дмитро Олександрович, головний спеціаліст Новоукраїнської районної адміністрації, і Наталя Миколаївна Щіголь, виконуюча обов'язки директора Кропивницького психоневрологічного інтернату з геріатричними ліжками. Тому я надам слово Олександру Васильовичу, будь ласка. Ми отримали документи, всі члени комісії ознайомилися, але декілька слів, будь ласка, ваших пояснень по поводу кандидатур і ваших рішень. Ми вас не чуємо, Олександр Васильович, не чуємо.
Щось із звуком.
Олександр Васильович, це не в нас, це у вас щось із звуком.
Ні, не виходить. Шановні колеги, якщо ви не заперечуєте, можливо, ми перейдемо до третього, четвертого і п'ятого питань, а потім повернемося до першого і другого питання, тому що, ну, питання серйозні, призначення, можливо, будуть якісь питання. От. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Олександр Васильович, налажується чи ні? Не заперечуєте. Тоді я хочу поставити на голосування свою пропозицію. Значить, ми перейдемо тоді до третього, четвертого, п'ятого питання і повернемося до призначення. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Тоді про безоплатну передачу майна питання. Ми отримали ці документи. Якщо є у вас питання, зауваження, пропозиції, можливо, нам доповідає Ігор Павлович. Колеги, є питання по цьому?
Немає, без доповіді.
Немає.
Ні.
Можна ставити на голосування наш висновок. Будь ласка, на екрані ви бачите, постійна комісія дійшла висновку погодити проект рішення про безоплатну передачу майна і рекомендувати його на затвердження обласній раді. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Слідуюче питання про списання автомобілів. Також ми отримали ці документи. Будь ласка, якщо є питання, Ігор Павлович є. Немає питань, тому я ставлю.
Немає питань, голосуємо.
Голосуємо.
Так.
На екрані є висновок нашої комісії, тому, будь ласка, голосуємо.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чути нас?
Чути вас, чути. Зараз чути, але ми вже зараз голосуємо за інші питання, тому трошки пізніше поставимо і ваші питання.
Будь ласка. Дякую, одноголосно. І слідуюче питання про статут комунального некомерційного підприємства Обласна клінічна дитяча лікарня Кіровоградської обласної ради. Колеги, також цей документ у нас є, нам на електронні пошти надсилали. Всі ми ознайомилися з ним, там міняються деякі напрямки, які пов'язані з роботою з Національною службою здоров'я. Тому, якщо є питання, будь ласка. Нема питань ні у кого.
Ні, немає питань.
Да, тому я ставлю на голосування погодити статут і рекомендувати голові обласної ради затвердити цей статут.
Логічно все.
Будь ласка, голосуємо. Хто за, хто утримався і хто проти. Так, одноголосно дякую. І повертаємося тепер до наших питань, які стосуються призначень. Тому, будь ласка, Олександр Васильович, ми вас слухаємо.
Да. Доброго дня. Прошу вибачення за технічні неполадки, нібито все вирішили. Якщо мене чути, то я готовий доповідати.
Да, чути вас, будь ласка.
Да. Обласна військова адміністрація звернулася до обласної ради з питання щодо призначення директора Обознівським психоневрологічним інтернатом Дудки Олександра Сергійовича, Сидоровича, вибачаюсь. Олександр Сидорович на сьогоднішній день працює на посаді директора, проте термін перебування і заключення контракту з ним завершується 13 квітня, тому обласна адміністрація продає кандидатуру Дудки на наступні 3 роки для виконання обов'язків директора. Олександр Сидорович 61-го року народження, має вищу освіту, загальний стаж роботи 41 рік і 2 місяці. Керівником Обознівського психоневрологічного інтернату працює з 2003 року. Прошу підтримати кандидатуру.
Шановні колеги, питання, можливо, якісь є? Або до Олександра Васильовича, або, можливо, є питання до кандидата.
Олександр Сидорович.
Лариса Миколаївна, я перепрошую, у нас в одному питанні три особи: Дудка, Зосім і Щіголь.
Да.
Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, ще і за...
Я бачу це все, але ж
А голосувати, мабуть, ну, заразом?
ні, звісно, ми будемо заразом, тому що у нас воно йде в одному питанню. Але я звертаюсь, можливо, до цієї кандидатури якісь питання є.
Так, я вибачаю. Да.
Тому я й запропонувала колегам, депутатам. Немає? Будь ласка, Олександр Васильович, тоді вам знову слово.
Також військова адміністрація звернулася до обласної ради щодо призначення на посаду директора Кропивницького психоневрологічного інтернату з геріатричним відділенням Щеголь Наталю Миколаївну. Наталя Миколаївна з 70-го року народження, має вищу освіту, загальний стаж роботи 33 роки, є депутатом Кіровоградської обласної ради. З 21-го року працює директором Кропивницького психоневрологічного інтернату з геріатричним відділенням. В квітні місяці завершився термін перебування її на посаді директора. З нею заключено відповідну угоду, вона виконує обов'язки, і тому ми пропонуємо і подаємо її кандидатуру на директора зазначеного закладу на наступні 3 роки. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є до нашого колеги, депутата і керівника підприємства питання, які немає? І третя кандидатура.
Обласна військова адміністрація подала звернення до обласної ради з питання щодо призначення на посаду директора Веселокутського психоневрологічного інтернату Зосіма Дмитра Олександровича. Дмитро Олександрович 75-го року народження, має вищу освіту, має загальний трудовий стаж 27 років 5 місяців, має стаж державної служби з січня поточного року. Останнє місце роботи – це Новоукраїнська районна військова адміністрація. Обласна військова адміністрація подає Зосіма на посаду директора. Людина відповідає кваліфікаційним вимогам. Маємо надію, що з зміною керівника в цьому закладі буде досягнуто позитивних зрушень в результатах його роботи. Тому просимо підтримати кандидатуру, запропонованою обласною військовою адміністрацією. Дякую.
Я, якщо дозволите таке питання, я подивилась і прочитала, ознайомилася з трудовою діяльністю і бачу, що так от широкий спектр роботи і стаж, але в соціальних таких структурах ви не працювали. Чи ви були в цьому закладі, чи ви бачили його роботу, чи знайомилися, чи розумієте, з яким контингентом людей ви будете працювати?
Доброго дня. Я працював в соціальній сфері лише, скоріш за все, в школі.
Глодоській.
І в Глодоській також. Ну, в Миколаївській, да.
Да, бачу.
А з закладом взагалі в загальних чертах я ознайомлений. Я бував в закладі в свою діяльність, коли працював на пекарні. Ми ну, заключали договори, під'їжджали, то я, ну, якби в загальних чертах ну, знайомий із закладом, із людьми. Сподіваюсь, що я цю роботу маю намір цю роботу освоїти і думаю, що зможу це виконати.
Я чому запитую? Я була там один раз, ми їздили там з аудитом в цей заклад, дуже специфічні, ну, пацієнти, зрозуміло, але вони, ну, якби так, кількість їхня там, ну, велика кількість і різні захворювання. Там є і лежачі люди, і люди з психічними захворюваннями. Тому, звісно, ця специфіка дуже складна. Я як лікар знаю, ну, цю специфіку. І чому я й задала вам це питання, чи готові ви, чи знаєте ви, наскільки, ну, це складна посада і складні люди.
Лариса Миколаївна, дозвольте пару слів.
Мгм, Да.
Ну, я хочу сказати, що зрозуміло, що заходять нові люди, немає у нас таких людей, які заходять і зразу стає керівником. Поступово це все відбувається, департамент не буде осторонь. Я думаю, що ми допоможемо людині ввійти в курс справи, ознайомимо з проблематикою цього закладу і будемо допомагати прикладати всі зусилля для того, щоб покращити ситуацію. Найголовніше, людина розуміє вимоги, які будуть до нього ставитися з боку військової адміністрації, розуміє завдання, які перед ним будуть стояти, знає, з яким контингентом буде працювати, і готовий до цієї роботи. Тому ще раз прошу підтримати кандидатуру, дати можливість попрацювати в цьому напрямку Дмитру Олександровичу. Дякую.
Ну, я хотіла від нього це почути.
Ну,
Колеги, у кого є запитання? Можливо, якісь пропозиції? Немає. Да? Так, значить, тоді, будь ласка, якщо ні у кого немає пропозицій, запитань, я хочу поставити на голосування перше питання, яке ми перенесли, про призначення керівників закладів спільної власності. Я так розумію, що наша комісія дійшла такого висновку, що призначити Зосіма Дмитра Олександровича виконувачем обов'язків, так як у нас міжсесійний період, да, потрібно, щоб керівник був. Так, і Дудку Олександра Сидоровича також виконувачем обов'язки директора Обознівського психоневрологічного інтернату, а Наталю Миколаївну кандидатуру ми вносимо на розгляд сесії про призначення. Так? Да, на екрані є, будь ласка. Шановні колеги, ознайомтеся з нашим висновком і прошу до голосування. Хто за? Про призначення керівників. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти і утримався.
Лариса Миколаївна, Сябренка, видно, зв'язок пропав, бо 4 зараз депутати присутні.
Да.
4.
У нас кворум є?
Кворум є, да.
Є, да.
Да.
Дякую. Значить, одноголосно. Я бажаю нашим кандидатам успіхів в роботі. І друге питання – це про керівника Олександрійського психоневрологічного інтернату. Будь ласка, Олександр Васильович.
Декілька слів нам дайте пояснення.
Шановні колеги, обласна військова адміністрація звернулася до обласної ради щодо призначення на посаду директора Олександрійського психоневрологічного інтернату Чеботарьова Володимира Олександровича. Володимир Олександрович 66-го року народження, має вищу освіту. Загальний стаж роботи на сьогоднішній день складає 35 років і 1 місяць. Остання посада, яку займав Олександр Віктор Володимирович, це директор Олександрійського психоневрологічного інтернату. На цій посаді він працює з 2001 року. Подаємо цю кандидатуру на продовження терміну на наступні 3 роки і прошу підтримати. Дякую.
Колеги, є до Володимира Вікторовича, можливо, якісь запитання, пропозиції, можливо, у Володимира Вікторовича якісь будуть питання, пропозиції? Щось ми сьогодні такі спокійні всі, ні у кого питань немає, ні у кого немає ніяких пропозицій. Шановні колеги, тоді, будь ласка, комісія дійшла висновку рекомендувати голові обласної ради Юрію Дрозду призначити Чеботарьова Володимира Вікторовича виконувати обов'язки директора Олександрійського психоневрологічного інтернату. Хто за таку пропозицію, я прошу проголосувати. Геннадій Петрович є уже на зв'язку. Одноголосно дякую. Так, ми вичерпали сьогодні порядок денний. Ми провели нашу комісію за 18 хвилин. Дякую нашому помічнику Алі, яка завжди нам допомагає організувати нашу комісію. Ми швидко розглянули всі питання. Шановні колеги, можливо, у кого є якась інформація, якісь питання на сьогодні по цим питанням, які ми сьогодні розглядали? Немає? Тоді я дякую всім за роботу, всім гарного дня. Дай Боже, щоб все в нашій державі було добре і до перемоги.
Гарного дня.
Слава Україні!
Да. Героям слава.
Дякую всім.
Героям слава, дякую.
Да, до побачення.
Дякую, що берете участь, що
До
побачення.